Тема моєї сьогоднішньої доповіді є генітальний герпес на межі двох спеціальностей. От, з, е, ну, коли йде ураження е, в ділянці геніталій, е, пацієнти можуть звертатися як до дерматолога, можуть звертатися до гінеколога, чоловіки до уролога або до сімейного лікаря. Ось, але, відповідно, ми маємо всі пацієнтам надавати, ну, чітку інформацію. Вона має бути у всіх лікарів одинакова і пояснити пацієнту про цю проблему. От. На відміну від інших захворювань, особливо які ми сьогодні вже багато обговорювали, це є ураження на шкірі обличчя. Ця ділянка, вона прихована, так, від більшості людей, але вона все рівно є дуже від... важлива, особливо для молоді. І ураження на, в ділянці геніталій, вони часто створюють великий дискомфорт пацієнтам, і чоловікам, і жінкам, і це теж дуже знижує якість їхнього життя. Генітальний герпес – це є інфекція, яка триває упродовж всього життя. От, і, безумовно, це потрібно пацієнту пояснити, розказати, що ми не можемо вилікувати, призначити якісь лікування і цю проблему назавжди викреслити з її життя, але ми маємо розказувати всі ті, які ми маємо знання, які даємо рекомендації, щоб пацієнту було легше з цим жити. От, навіть і поширеність цієї хвороби серед інших людей, це теж важливо пацієнту передати. От, мені часто згадуються мої пацієнти, от, і в мене є одна дівчина молода, яка от кожен раз приходить з цією проблемою, і вона завжди починає зі сліз, вона завжди починає плакати, що от знов в мене ця проблема. От, і часто буває так, що лікар, дерматолог теж має надати якусь таку психологічну допомогу, пояснити, заспокоїти, що це не кінець життя і що таких пацієнтів є багато. От, коли генітальний герпес, я згадую її, і в неї завжди проблема є, як їй почати стосунки. І вона хвилюється не тільки за себе, що в неї є ця проблема, а вона хвилюється ще за свого майбутнього партнера, от, якого в неї немає, і через що вона дуже переживає. Тому е, ті проблеми, які, ну, стосуються захворювань, які передаються статевим шляхом, або захворювань, які уражають статеві органи, це часто є проблема не тільки свого пацієнта, а є проблема і їхнього партнера. Ось, тому що це створює частково якийсь між ними вже бар'єр.
Вірус папіломи, генітальний герпес викликається вірусами простого герпесу першого і другого типу, тому що часто і ми могли там читати, думати, і частково в, там в старих підручниках писалося, що коли генітальний герпес, це є тільки вірус простого герпесу другого типу. Ні, і ну, за даними американських гайдлайнів ми бачимо, що навпаки за останні роки ураження статевих органів все частіше є вірусом герпесу першого типу. От, особливо серед молодих жінок і чоловіків, які мають секс з чоловіками. От. Дану презентацію матеріалу я брав з двох гайдлайнів, і з американських, і з європейських. Американські двадцять першого року, європейські сімнадцятого. Ось в них мало є різниці. От, мало за останні роки щось нового є в лікуванні і в діагностиці, от, але коротко вам розкажу все, що стосується на даний час даної проблеми. В багатьох людей вірус герпесу першого типу, другого типу на ділянці геніталій є не верифікованим. Ось багато пацієнтів мають безклінічний перебіг, ось, але все рівно вони можуть бути заразними. Ось. І це теж потрібно знати, тому що ну, коли мова йде про інфекції, які передаються статевим шляхом, це не є тільки проблема вилікувати цю інфекцію, інколи ще є пояснити, де ця інфекція взялася, і щоб ця проблема не створювала між пацієнтами якихось конфліктів, особливо коли це є сімейні пари. Під час інфікування ну, інфекцією герпесом дуже часто ви знаєте, що можуть з'являтися перші це прояви в тому місці, де вони виникають, тобто це може бути або в чоловіків на головці статевого члена, це можуть бути у жінок в ділянці статевих губ, а також можуть уражатися ділянки і сідниці, це можуть бути ділянки внутрішньої поверхні стегон. Зазвичай хвороба протікає з симптомами типовими, це є дискомфорт, біль, свербіж в ділянці, а може протікати й безсимптомно. Тому, як ми бачимо, лише третина пацієнтів, які захворіли, мають будь-які клінічні ознаки на момент зараження. Дуже часто у пацієнтів є латентний перебіг захворювання. Ось, ну, Це є типовий прояв генітального герпесу. Це, ну, це і фото, і наступні, це є фото з моєї практики. Ось чоловік звернувся зі скаргами на висипання, які створюють дискомфорт, біль, печію, унеможливлюють статеві стосунки. Дуже важливо, коли до нас звертаються пацієнти з проблемами, ну, коли ми підозрюємо щодо генітального герпесу, запитувати, скільки часу тривають висипання, тому що ви знаєте, що ця інфекція, вона навіть і без лікування може, і не може, а точно регресує. Ось, тому для правильної постановки діагнозу нам потрібно гарно зібрати анамнез. Вперше це повторно на, ці, на цьому місці виникла інфекція. Ось, і проводив пацієнт якусь діагностичну процедуру чи проводив якесь лікування. От, за рахунок цього ми можемо правильно пацієнту вести його далі. Класичний генітальний герпес можна, ну, розпізнати за, за наявністю типових спочатку папульозних висипань, які прогресують до утворення везикул, потім виразок, от, може бути аденіт. От, на даних фото це є одна і та сама пацієнтка, от, але в різний час. От, і коли вона звернулася до мене вперше, от, з проблемою в ділянці сідниць, от, це був, ну, з її слів, перший випадок. От, не було типових проявів везикул. Пацієнтка звернула, що там її є дискомфорт, свербіж, і оскільки в пацієнтки є ще інші прояви шкірних захворювань, то не можна було точно поставити діагноз. Коли вона звернулася через якийсь час до мене, от ми бачимо на другому фото типові вже клінічні висипання у вигляді везикул, і вже було в цьому випадку проведено їй лабораторна діагностика, яка підтвердила захворювання генітального герпесу. Тож, от на даному фото типова класична картина генітального герпесу. Ну, дерматоскопічних критеріїв генітального герпесу я при підготовці до цієї презентації не знайшов, але ну, так як я в своїй практиці, думаю, багато хто з вас застосовуємо дерматоскопію для всього, що ми бачимо, і це в майбутньому нам додає і розуміння, і якихось нових навиків. Ось. Тому ми і при дерматоскопії теж бачимо такі типові критерії герпетичної інфекції.
Ризик передачі – це теж дуже важливо, тому що пацієнти, які мають інфекцію хронічну, яка латентна, от ми маємо їм повідомити, в який період їхнього життя, коли вони мають стосунки з іншою людиною, коли є більший ризик заразитися від них і коли є менший ризик. От, тому багато пацієнтів, особливо які вже неодноразово, не один рік хворіють герпесом, вони вже чітко знають, що в них є початок. Так? От дуже багато пацієнтів, вони і знають чинники, тобто тригери, які можуть призводити до рецидиву. Це в багатьох пацієнтів може бути е, ті самі стреси, можуть бути переохолодження, може бути прийом якихось антибактеріальних препаратів, от, інколи недосипання. От, і вони вже відчувають, що от в них спочатку був цей чинник-тригер, після того вже починається період продромальний. Тому в такий період пацієнтам навіть в цей продромальний період треба уникати статевих стосунків. От, і, відповідно, передача може відбутися і під час безклінічного перебігу цієї хвороби. Ефективність презервативів, ну, немає доказової бази, чи вони захищають, от, і, ну, безумовно, вони знижують ризик захворювання як генітального герпесу, так і інших інфекцій, які передаються статевим шляхом. От, але щодо самого герпесу до кінця е, немає даних на даний час у світі. Також типовий приклад генітального герпесу ось у чоловіка. Лабораторна діагностика. Лабораторна діагностика полягає у виділенні вірусу. Багато є методів діагностики, але найбільш важливим це є діагностика Д Н К, коли ми проводимо забір, і ми маємо забір проводити суто з ураження в той період, коли є захворювання. От, тому дуже часто, ну, не рекомендується, дуже часто пацієнтам, ну, які звертаються до гінеколога чи до венеролога і хочуть пройти обстеження і здати аналізи на усі захворювання, які передаються статевим шляхом, або для жінок, для сімейних пар, які планують вагітність, їх пропонують здати всі аналізи на інфекції. Тому не рекомендується проводити діагностику генітального герпесу в період просто скринінгу, коли немає рецидиву. Діагностика важлива в період наявності висипань, і проводимо забір суто з місця ураження. Тобто, коли в нас є везикули, проводимо з них. Найбільш ну, якісний буде аналіз, коли ми проводимо з дна виразки. От, тому якщо в нас є везикула, нам треба її легесенько зняти і зондом провести забір з дна.
виразки. Ця процедура, на жаль, може бути трошки дискомфортна, болюча, тому нам треба пацієнта повідомити, що ми будемо проводити таку діагностику, що воно буде трошки дискомфортно, але це є, ну, правильний такий е, забір. От. І коли ми беремо рутинно, наприклад, у жінок шийки матки е, аналіз, е, коли немає висипів, то аналіз може бути негативний. Серологічні методики для діагностики генітального герпесу в останній час не, ну, не рекомендують проводити. Вони, ну, і на мою думку, я рідко взагалі використовую цей метод діагностики антитіл, тому що, ну, оскільки ви знаєте, антитіла до герпесу першого типу, вони носіями є дуже багато людей, там за різними даними вісімдесят, дев'яносто або більше відсотків. Ось, і до вірусу герпесу другого типу теж близько там шістдесят відсотків. Тому діагностика серологічна нам не дає інформації, чи потребує пацієнт лікування, чи він знаходиться в стадії латентній. От, але ми можемо інколи це проводити. Для якого? Наприклад, якщо в нас є в одного пацієнта генітальний герпес, типовий, підтверджений, з клінічними проявами, а ми не знаємо, у партнера був цей випадок, чи була ця інфекція чи ні. Ось, і за те, чи, як їм далі вести статеві стосунки, тобто чи пацієнт заражиться чи ні, от, особливо коли створиться нова сім'я. Тому в такому пацієнту можна партнеру без клінічних проявів герпеса зробити там діагностику на і рівень антитіл до другого типу, і ми будемо знати, якщо ці антитіла вже є в нього, то він буде, ну, більш безпечно можна їм вести статеві стосунки, бо пацієнт вже мав е, до того цю інфекцію, і вона протікає латентно і може все життя протікати без клінічних проявів. Е, Лікування генітального герпесу. Е, Цілі – це є лікування. Ми використовуємо е, препарати для пригнічення розвитку віруса. Нам потрібно розказати, надати консультацію обов'язково пацієнтам, а не тільки призначити препарат, розказати, яка мета лікування, скільки має тривати лікування, для чого це ми застосовуємо. От. І зазвичай за останні роки, можливо, вже навіть і більше десяти років, от ми призначаємо тільки системну терапію. Призначаються тільки системні противірусні препарати, а місцева терапія препаратами противірусними, ну, за останні роки вже не застосовується. Хоча багато пацієнтів навіть, ну, самостійно йдуть в аптеку, купляють і застосовують. Тому наша мета пояснити, що місцеву терапію ми противірусними препаратами не застосовуємо, а тільки системну терапію.
При першому епізоді генітального герпесу ми призначаємо препарати протягом п'яти-десяти днів. От ви бачите на слайді препарати, це є ацикловіру в дозі чотириста міліграмів, ацикловір двісті міліграмів, препарат фамцикловір і валацикловір. Це ті препарати, які ефективні і які можна використовувати згідно гайдлайнів і європейських, і американських. Додатковий догляд. Дана проблема, вона створює, окрім висипання, ще, ну, великий дискомфорт і біль. От, і для багатьох пацієнтів якраз от оце є, ну, таким поштовхом звернутися до лікаря, тому що якби вона була безсимптомна, ця хвороба, можливо, пацієнти знають, що треба, ну, трошки почекати пару днів і хвороба проходить. Тому ми можемо призначати препарати, які дають, ну, обезболюють, призначати там розчини або спреї з лідокаїном, які покращують, можна призначати е, жінкам сольові ванни, от, і вони покращують е, перебіг тих декілька днів е, рецидиву е, інфекції. Плюс, е, звичайно, що системна терапія противірусними препаратами. Шпиталювання, шпиталізація може знадобитися рідко, от, але є пацієнти, в яких може бути затримка сечі. Ось тут в мого пацієнта, який звернувся, є і ускладнення бактерійною мікрофлорою, і тут також є фімоз, і я йому призначив лікування, але і запропонував, що тільки при якихось, скажімо, порушеннях сечопуску йому треба терміново звернутися до уролога і, можливо, навіть там проводити катетеризацію, тому що, ну, гостра затримка сечі може бути дуже серйозною проблемою. Суперінфекція теж може бути. От, і е, часто е, генітальний герпес може бути пов'язаний і як суперінфекція внаслідок е, атопічного дерматиту, екзем, е, і може бути пов'язаний з, з рецидивною мультиформною еритемою. Під час консультування пацієнтам з першим епізодом генітального герпесу ми маємо обговорити інформацію про перебіг самої інфекції, включаючи її субклінічні прояви, які варіанти лікування, які ризики передачі, про це те все, що я вже проговорив, ми маємо цю інформацію надати пацієнту. Також ризики передачі немовляті при народженні, особливо це для вагітних жінок дуже важливо, щоб коли Жінки вагітні, вони мають сказати своєму гінекологу, що в них протягом життя були етапи рецидиву, щоб гінеколог був готовий вчасно призначити лікування. Обов'язково, можливо, треба сповістити свого статевого партнера, що така інфекція в житті була, тому що тільки відкриті стосунки – це є, ну, запорука довгих стосунків, і вони мають бути відкриті. От, і, як на мою думку, краще це розказати про наявність цієї інфекції зразу, ніж коли воно якось випадково визначиться вже на якомусь там місяці чи року життя. Ми маємо спостерігати за пацієнтом протягом всього курсу лікування. От, ми можемо або запрошувати на повторний огляд, наприклад, через тиждень, або ми можемо е, давати пацієнту там телефон, і щоб пацієнт повідомляв через якісь месенджери, як в нього проходить хвороба, чи е, закінчилась вона е, ремісією, чи все в порядку. От, тому дуже важливо це тримати контакт лікаря і пацієнта. Рецидивуючий генітальний герпес, ну, зазвичай це найбільша проблема, і до нас часто можуть звертатись пацієнти, і хочуть почути від нас щось нове. В них вже були такі етапи герпесу, що робити далі. От, тому ми маємо зібрати анамнез, запитатися, як часто відбуваються в них рецидиви. Ми маємо обговорити, які в пацієнта є супутні захворювання, от, особливо що стосується шкіри, наприклад, той самий атопічний дерматит. Ми маємо підкоригувати, можливо, догляд за шкірою, що теж може бути інколи причиною рецидиву герпесу або зниження місцевого імунітету. От, чи пацієнт приймає якусь терапію, чи це є особливо системні кортикостероїди, цитостатичні препарати, вони теж впливають на те, що може частіше з'являтися рецидиви герпесу. Також хочу вам пригадати, бо ми за препарати, думаю, що ви його знаєте і ним користуєтеся. От, це є препарат Віростат, фамцикловір. Препарат, що приємно, це є наш український, це є дуже хороший генерик. От, при багатьох дослідженнях, проведених цією компанією, він не поступається своєю ефективністю оригінальному препараті і застосовується для лікування простого герпесу і оперізуючого герпесу. От, випускається у вигляді таблеток з дозуванням двісті п'ятдесят міліграм і п'ятсот міліграм. От, схеми. Е, зараз так, значить, е, ну, е, покази до призначення – це є лікування перших проявів та рецидивів генітального герпесу. Також препарат призначається і для оперізуючого герпесу, для лікування рецидивів і також призначається при супресивній терапії генітального герпесу.
Препарат фамцикловір, він входить в протоколи, як я вже говорив, і європейські, і американські. От, і е, дуже хороший препарат. Його набагато більша, більша біодоступність від ацикловіру. Е, препарат е, не слід приймати, так як інші противірусні препарати, дуже швидко. Тобто тільки починається продромальний період, е, потрібно призначати противірусну терапію. От, е, препарат, так як і інші противірусні препарати, не потребує призначення в період, коли немає висипань. Він тоді неефективний. Це теж треба пацієнтам повідомити. Препарат після прийому швидко всмоктується в кишечнику. Через тридцять хвилин він вже знаходиться в сироватці, і препарат не залежить від прийому їжі. Тому теж це важливо повідомити пацієнтам, що тільки коли з'являється продромальний період, ми зразу вже можемо його викликати, можемо і починати його застосовувати. От, своїм пацієнтам я рекомендую завжди його мати з собою, от, тому що бувають такі випадки, що ми десь в дорозі, що ми можемо бути десь на відпочинку, ми можемо бути за кордоном. Тому ті пацієнти, які мають герпетичну інфекцію, то препарат треба возити з собою, от, і приймати його зразу. А лікарю можна тільки повідомлювати про те, коли відбувся рецидив, щоб ми це описали і в майбутньому знали, як часто у пацієнта бувають рецидиви. Має високу ефективність і безпечність. Препарат проводжено багато досліджень, він є гарно переноситься, практично немає побічних дій. Серед моїх пацієнтів, ну, я ні в кого не бачив побічних дій. Препарат накопичується тільки в клітинах, які уражені вірусом, в клітинах, які не уражені, його практично немає. От, препарат досить безпечний є навіть для прийому вагітним жінкам. От, і його часто можна призначати в другому, в третьому триместрі, хоча і в першому триместрі він теж не викликає, не має тератогенної дії. От, активна, активна форма – це є панцикловір. От, він є набагато стабільніший в, в клітинах, ніж ацикловір. Препарат в клітинах зберігається до двадцяти годин. От, хоча ми його призначаємо кожних дванадцять годин двічі на день, але він досить хорошу має біодоступність і триваліший перебіг в інфікованих вірусом клітинах, що дуже важливо для швидкої дії. Має біоеквівалентність з оригінальним препаратом, як я вже говорив, от, тому входить він до стандартів, має стандарти виробника лікарських препаратів. От, і способи призначення. Тут дуже все просто. Перший прояв генітального герпесу ми призначаємо по двісті п'ятдесят міліграм три рази на добу протягом п'яти днів. При рецидиві ми можемо скорочувати як дозування по сто двадцять п'ять міліграм і в два рази на день протягом п'яти днів. І, так як я вже говорив, починати його треба дуже швидко. Чим швидше, тим буде більший ефектив і навіть, що дуже важливо, тих скоротити навіть на один день прийом, перебіг цього недуги, це вже для пацієнтів є дуже важливим. Дякую вам за увагу.